Значить, попробував накинути деталюху, трошки зібрати докупи це діло. Що ми маємо? Маємо мотор-колесо 3 кВт, закріплений супорт. Захист супорта слугує ручкою такою для переноски. Значить, тут має бути такий прийомник для вушка амортизатора. Але амортизатор не опускається. Він має десь під таким кутом опуститись, але в протилежну сторону, вниз. От. А щоб він опустився під таким кутом, що для цього треба? Треба робити канавку. Треба вибирати ось таку канавку. Я думаю, що на цій самій відстані від осі кріплення амортизатора треба робити от ось тут канавку. От. Отаку. Типу так і так. Щоб амортизатор міг повертатися вниз і міг потрапляти в кріплення, щоб вушко амортизатора могло попадати в кріплення на маятнику. От, це діло треба буде доробляти.